Все, все, все добре. Куда? Ой, як мене осліпили. Ой, я помер. Ой. Побачиш цифри. Ой. Так, надо попить води. Ой. Ой, вони мене осліпили. Ой. Ой, дрони, господи. Короче, летим. А де сам бос? Що я по них не попадаю? Вот, тут у нас там ще щось. Опа, наш урон. Все, б'ем. А, на них не можна падати. Падать не можна. Так. О. Це, конечно, якось тут. Все, набираємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, помпа в мене сильна. Я повинна знавати. Так, давайте, я нічого не бачу. Ай. Вона кудись перебралась. А, паучиха! Паучиха. Так, це паучиха. Це якась паучиха нова. Ой-ой-ой. Так. Ага. Так, паучиху надо цю убить.
А, надо піднабрати. Трохи цих. Фух. Скоро вб'ю. Оце от прикольно. Мені от подобається отак літати. І вона мене, коротше, не дістане. От, блін, пить хочу. Зараз вона. Де моя вода? Короче, ладно. Щось в мене пить не виходить. Сім. Нічого, ладно. Б'єм. Опа, хтось новий. Акт вбив, молодець. Це хтось новий у нас. Б'єм. Давай, набирайся. Ой. Ой, оце мене трошки паралізувало. Ой, капець, це больно. Оці лазери, вони тебе осліпляють, вони током б'ють, це достатньо больно. Ні, мене не попадеш. Мене не попадеш. Нічого, думаю, не вб'ю. Ой, ой, ой. Ой, блін. Паралізували все-таки. Так, мені треба якось. Ой, ой, ой. Опа, не попала. Опа, у неї защитне поле якесь. Нема смислу, да? Це? Ага, вверх я не можу. Больно. Є. Це ж бос. Опа. От блін. Ай. Ці от дрони так заважають. Опа, куди? Вона хто? Так, дрони. Так, інший дрон. Ну, ми їх зараз уб'ємо. З ними. Ай, блін. Хто там? Хто там? Макака? Ой. Давай набирай. Ти. О. Де? Хто? Макака чи хто? А, ні, дракон.
Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Давайте. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Так. Давайте. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Так, ні, не получилось. 7. 8. 9. 10. Оп. А, це я вже рахую просто. Давай. Куда дракон дівся, а? Оп. Оп. У нас 37 хвилин осталось. Це не так уж і мало, і не так уж і багато. Ну, нормально. Це ж у нас ще мегапітека. Я не знаю, скільки ми його будемо убивати ще. Оп. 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 О, пампушка це просто супер. Я не знаю, як пампушками називаю тепер. Давай перезавантажуй. Ну, не перезавантажуй, а давай. Я хочу його вбити. Давай. Отак от прикольно. Я думала, ми будемо на десмодусах, звісно, ну, стріляти, але ні, це достатньо прикольніше. Я забула вже про костюм. І да, я трошки протупила, що в пещерах, типу, не можна літати. А <laughs> я, типу, подумала, що на цьому костюмі не можна літати. А ні, все-таки можна. Це так костюм, на якому можна теж літати. Давай. Нічого, ми зараз його б'ємо. О, ну ладно. <laughs> Акс молодець, він всіх убиває. А, так. Я хочу пити, чогось я не можу пити. Так, мені треба трошки подалі. Так, ножниці. Опа. Мене оглушили. Мене оглушили. Мене оглушили! Що це таке? Що це таке? Як? Як мене оглушили? Давай просинайся швидше. Просинайся швидше. Давай, давай. Не тупи тільки. А все.
Мене оглушили. От я не розумію тільки, як мене оглушили. О, от какашка. Та яка. Мене оглушила. Так, у нас якийсь бос. Поки я валялась, вони, короче, добили його. Падай вниз. Оп, не попала. Що я знову не послухала трохи хлопців. Падай вниз. Опа! Не попала ти. Оп, ну, цих неможливо. <gasps> Мене можуть вбити. Мене тут можуть убити. Це реально. Так. Я тут не можу бути. Де помпа? Де помпа моя? Де моя помпа? Оп. Оп, трошки мене паралізували. Але це все добре. Думаю, я не виживу. Опа. От оце от не хорошо. В польоті не можна їсти. От це дуже погано. От тебе. Я забула, що мене ще. От, блін, це дуже больно. А ти чого не вмираєш, а? Такий сильний, що ли? Опа, реально сильний якийсь. Та хватить мене вже лупасить. Та хватить. Останній. Є. Заважає, блін. Ладно. А, на них всі ці дівчата. Оп. Ай, знову паралізувала. Оп. Опа. Вона тепер мегапітек. Вона тепер мегапітек. Оп. Оп. Давай, давай. Я не хочу цього боса прогавити. Це буде, ну, дуже нехорошо. Попала. Попала. Так, тепер мені треба. Ага, попала. Тепер перезаряджаємо. Він поки що сагрений на мене. Цей мегапітек. Опа, не попав. У мене 1/3 хп нема. Мені треба трошки від'їстися, але поки що не можу, тому що я в польоті.
Ага, він на мене сагрений. Молодці. Молодець, ти мегапітек. Хорошо вирішив. Що именно на мене надо. Фух, агриться. Ну, ще трошки ми його доб'ємо. Так, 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 так. Ні, мені одної помповки хватить. Але от не знаю, чи дротиків мені хватить. Опа, мені треба трошки вище. Чи не можна? Ну, ладно, трошки вище піднімемося. Да, мені треба вище. А, ні, я не можу чогось. Так, а ти чо кидаєшся? А ми не внизу, ми вверху. Ти думаєш, що ти так просто нас дістанеш? Опа, зараз ми доб'ємо його. Давай, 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 я хочу добити цього боса. А ну, хай добивають, я його хочу в кінці трошки добити. Опа. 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 О, я кілила! Ура! Я вбила. В смысле, там хтось ще? Я не підтримаю.
Не похожа.
Ага. Я жахаю, я можу навіть відпочити. Я хочу пити. Опа. Опа. Тут трошки я поб'ю. Тут поб'ємо 4. Оп. Оце от не сильно хорошо, я відхилилась, це добре. Фух, це, звісно, було ризиковано, но все одно. 7. Берем. Так, і зараз якийсь ще один бос, тільки я не розумію, ми вроді би всіх вбили. Це за останній бос. Ну добре, я приземлилась. Трошки. Що це зі мною? А, ми його добили? Ні, хтось іще. А хто це? І ще один дракон. Ой, тільки він сильніше. А тепер він буде вогнем стріляти в мене.
Сильніше.
А я від вогня його помру. Оце от не сильно добре. Опа. Поможіть мені, відагрите його від мене.
Їх трохи такой
Будь ласка, поможіть. Оце от не сильно добре. От дракон, він не сильно хороший. Чи ми ж вроді би вбивали дракона.
мучить тебе.
Поспосі.
Давай ти. Вмирай. Ну да, що я хотіла. Ну, помповка не так хорошо. Ну, пампушка я її називаю. Пампушка. Вона не так сильно це. Фух, давай. Поможіть мені. А, ну я відхилююсь, вроде бы все хорошо, я не помру. Я не повинна померти. В будь-який момент я можу оцю, типу, свою суперсилу взяти і улетіти, відхилитися. Але мене можуть добити ці роботи із Екстіншена. Да, вони із Екстіншена, і це не сильно прикольно. Оп. Оп. І нам прийдеться це все, ну, обратно входить, вроде бы. Оп. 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 Опа. <laughs> Я надіюсь, до цього часу Віверна встигне вирости, і ми полетимо з нею в Асгард, якщо взагалі це можна. Або візьмемо Десмодуса і полетимо в Асгард. Да, Женя з Аксом вирощували, ну, короче, цих десмодусів. Цілу армію топових просто. <gasps> Мені так больно. Ой-ой-ой, я горю. Ой, нет, ой, нет, ой, ні, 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 ні. Я зараз помру, я зараз помру. Не помирай, будь ласка. Не помирай, будь ласка. О. Він на мене агрився. Він на мене сагрився. От що це таке? Ну чого мені так не везе? Мені от тільки ще вище. Надо ще вище. Піднімаюсь. О, тепер він точно не дістане. Тю! А от я трошки протупила тепер. Хай вони добувають. У мене своя штука. Та ну. Все, Женя добив. Надіюсь, це все. Не все. Та ну, господи. Мені треба відхилитися. Надо відхилитися. Тут хоч води 4. О, нет. Мені надо наверх, но я вроде бы хилюсь. Це нормально. Фу. Ці боси реально швидкі такі. Ой. О.
Все, можна тепер. Ура! Фух! Нарешті! Нарешті. А у мене видра померла. Угу. Я їжу вже всю з'їла. Мені треба відхилитися. Ура! Як я рада! Скільки ми цього боса били? Ого, ми його годину били. Сколько було? Ну, 12 хвилин. А ми часа його вбивали. <gasps> Де це ну? А можна якось пропустити його? Можна його якось пропустити? Що за концовка? Я що трохи. Що за концовка така прикольна? Що за кінцівка? Що за кінцівка? Вау. Я взагалі в шоці, яка вона гарна. А ми ж на базу повернемось, надіюсь? Да.